Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Студія Sandfall запевнили, що Clair Obscur Expedition тридцять три отримає офіційний артбук.
Це саме те, що мені треба.
Точної дати старту продажу поки нема, проте обіцяють встигнути до кінця цього року.
Обіцянка цяцянка.
Konami офіційно підтвердили, що Silent Hill f – це абсолютно нова, незалежна від інших частин серії гра, в яку можна буде грати, навіть якщо ви ніколи раніше не грали в будь-який інший Silent Hill.
Навряд чи це гарна ідея.
Apple нарешті дозволили розмістити Fortnite у Apple Store, але поки тільки на території Сполучених Штатів Америки.
А вони називають це новинами.
Майк Понсміт, творець оригінального Cyberpunk, начебто випадково спойлернув, що дії наступної гри проджектів можуть розгортатись в Чикаго.
Не знаю, чому я це сказав.
Один фанат Borderlands наважився спитати в Ренді Пічфорда, чи не коштуватиме буцімто нова частина вісімдесят доларів.
Я завжди був твоїм шанувальником. Заздрісним – так. Злим – авжеж. П'яним – переважно. Але завжди шанувальником.
На що той відповів, що ціни не знає, а наостанок додав, що справжні фанати придбали би за вісімдесят.
Ні, я є.
Керрі Паттел, гейм-директорка Avowed, вирішила покинути Obsidian, пропрацювавши там дванадцять років.
Що ж, мабуть, я піду.
id Software похизувались, що в Doom The Dark Ages зіграло три мільйони гравців у перші дні після релізу.
Великий успіх.
А поки ви дивитесь цей новинний випуск, A M D, ймовірно, вже транслюють свою презентацію. Чи показали там нові відеокарти, того ніхто не знає, йдіть дивіться, чи що, розкажете в коментах.
Я знаю! Ви знаєте, знаю, затямив. Я вже второпав.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.